Як працювати з демотивованим співробітником? Співробітником – це колегою, це керівником і підлеглим, тобто зі всіх сторін. Перш за все почнемо з поняття мотивації або мотив. Що це таке? Ну, коротке визначення приймемо для нашої розмови – це те, що керує намірами або діями. Трошки ширше, це можна описати як стан, процес або стан, який ми бачимо зовні, бачимо як втрата зацікавленості, зацікавлення в роботі, в створенні результату, втрата внутрішнього стимулу до цього, і потім, як наслідок, втрачається людина спочатку бажання досягати будь-які цілі, потім досягати, діяти, ну, тобто, в кінці кінців падає активність. Прийнято розуміти, що є в кожній стану демотивації є, ну, прийнято розуміти два мотиви: внутрішні, всередині самої людини, і зовнішні, десь в цілому. Дуже часто сама людина путає їх, тобто я не досягаю результату, бо мені шеф каже щось, або мені колега сказав щось. Це одна з дуже багатьох таких ситуацій. Що для вас, як для вашого колеги або керівника, пам'ятати? Перш за все, перша дія, ну, рекомендую вияснити причину. Чому людина втратила мотивацію? Якщо раніше вона була мотивована, а стала демотивована, ймовірно, була якась одна чи кілька причин. Це явище, воно широке, і ми, на жаль, стикаємося з цим. Воно може бути масове. Тепер, працюючи в умовах війни, в умовах, скажімо, виснажливого якогось зовнішнього фактору, це не те, що нормальний стан, це, на жаль, наша нова норма, і таке стається. Дуже важливо для вас, якщо це ваш колега, то або ваш підлеглий, пам'ятати, що задача знайти мотив – це перш за все задача самої людини. Друге, задача безпосередньо керівника чи додатково керівника з персоналу чи HR. Тобто, розуміємо, керівник безпосередньо, а іноді це HR, той, хто може глибше трошки попрацювати з людиною і допомогти їй. Пам'ятаємо першу річ. Перша дія завжди зрозуміти причини. Якщо ви маєте можливість зрозуміти ці причини, зрозуміти це, потратити трошки часу, небагато, але якщо ви не є експертом у цьому, то потратьте трошки часу на розуміння, але не тратьте надто багато. Пам'ятайте наступне, людина в такому стані, вона навколо сіє такий стан. Якщо у вас є мотивація вища, а в людини, відповідно, нижча, перше, що ми робимо, ми завжди допомагаємо. Допомагаємо, підтримуємо. Знаєте, по-людськи підтримати, руку дати порадою, чи добрим словом, чи цукеркою, чи просто потратити певний час на людину.
Тепер, на жаль, всі ці зовнішні фактори, зовнішні дії, вони направлені на одну річ, якщо це демотивація невеличка і вона зовнішня. На жаль, ми дуже часто бачимо ситуацію, коли люди втрачають мотивацію через глибинні внутрішні фактори або через ті фактори, на які ми повпливати не можемо. В цьому випадку рекомендація наступна. Треба дати час людині розібратися з собою. Тобто, рекомендую вам, якщо ви, власне, це ваш колега, то дати можливість людині, дати шанс, дати трошки, ну, якби потратити час на підтримку, але не надто багато. Помилкою буде надто глибоко перейматися його проблемами. Перепрошую, це його стан. Він відповідальний за стан, не ви. Другий момент. Важливо після того, як зрозуміти фактори демотивації, дуже часто вони є дуже загальними. Нас не цінують, мене не люблять. Ну, такі дуже загальні речі. Переважно це є надто велике узагальнення, щоб робити будь-які висновки про це. Краще надати можливість, хай професіоналу попрацювати безпосередньо з ним. Про це найкраще сказати його керівнику, обережно, м'яко, але сказати чітко досить, що так, так-то, так-то є ситуація з мотивацією. І на цьому, напевно, досить. Не варто розповідати особисте чи приватне якесь, ну, це не варто, бо це з поваги до людини. Тепер, якщо ви є керівником і у вас є такий працівник, перші риси, які ви побачите, перше – це втрата продуктивності. Зменшиться кількість продукту, який людина створює. Кількість програм, які програміст програмує, чи кількість іншого результату, який створює людина. Друга річ, яку ви побачите, людина обмежить комунікації. Тобто людина фізично зменшить спілкування зі всім оточуючим світом, включаючи вас особисто, включаючи колег. Наслідком йде переважно деградація області. Тобто, будучи в області, людина якби втрачає комунікації, потім втрачається якість всього того, що навколо неї. Порядку на столі, порядку в документах, в справах, в роботі, в десь документації. Наслідком є бажання людини певним чином закритися, обмежитися і так далі. Коли ця людина молодша, вона переважно менш зріла емоційно, вона переважно звинувачує когось зовнішнього. Мій і далі підстав чоловік, дружина, шеф, хтось з колег, ну хтось винуватий зовнішній. Пам'ятайте, це завжди вторинне, критичним або первинним є те, що всередині людини. Оці моменти спаду, демотивації, спаду, вони регулярно в дуже-дуже багатьох людей. Можливо, ви помічали за собою таке. Це нормально, це людська історія про те, що в нас є підйоми, в нас є певні спади. Тепер, коли спад, важливо людину підтримати, але не лізти в душу. Тепер, чого не чекати або чого не робити? Питання напруження, чи треба її напрягати? В цей момент людина хоче обмежитись, хоче зменшити зовнішній вплив. Треба дати їй цю можливість. Тепер, якщо це в робочому середовищі, і якщо від роботи цієї людини залежить питання ситуації в групі, потрібно приймати управлінське рішення. Не потрібно якби давати можливість людині затриматися більше, ніж кілька тижнів. Потрібно дати, можливо, порекомендувати їй чи паузу, чи будь-яку іншу ну, скажімо, паузу в роботі, давайте так назвемо, для того, щоб людина відновилася. Але пам'ятайте, що якщо від цієї роботи цієї конкретної людини залежить існування групи, не прив'язуйтесь. В людини спад, відповідно, вона за собою потягне всю групу. Вона за собою тягне справи, тягне групу, тягне все. Дуже важливо вам особисто не надто включатися в чужу таку ситуацію. Ще разок, допомогти, але не надто включатися. Тому що ця людина в цьому стані, вона витягує енергію. Вона множить навколо себе оцей негатив, вона множить навколо себе той стан, в якому вона сама. Пам'ятаємо, що фактично людина говорить, що мені потрібна допомога. Але пам'ятаємо, що їй потрібна допомога на умовах обміну. Не просто щось. Якимось чином треба дати можливість з нею попрацювати персоналом, тому що це, якщо в залежності від того, що є причиною цього, це може бути вирішено буквально за десятки хвилин, ну, чи годину, чи дві. Це може бути тривати місяцями і деколи роками деяких людей. Тому, ще разок, важливо дати можливість і щоб людина сама це вирулила. Чому важливо не впрягатися в це, не включатися, а дати можливість людині? Кожна, особливо молодша людина, 20-30 років, повинна знайти методи роботи з собою, щоб вона повинна навчитися, як саму себе змінювати настрій свій, виводити з цього стану. Якщо ви почнете тягнути, ви однозначно втрачаєте енергію, ви втрачаєте мотивацію, опускаєтесь до її рівня. Чи вам це потрібно? Тут питання, знову ж таки, вашого стану, але рекомендація загальна – трішки допомогти і відійти, дати шанс. Людина в цьому стані фактично є, ну, якби вона забирає енергію, фактично вампірить. Ну, так можна сказати, вона, ну, якби їй важливо, вона не здатна в цьому випадку, вона не здатна створювати, вона не хоче створювати і не вміє створювати. Вона переважно, її стандарти якості дуже понижуються. Переважно її спілкування з іншими людьми, воно є таке агресивне, претензійне, ну, негатив, одним словом, людина несе навколо. Це відображення її стану. Дуже важливо, це просто відображення її стану, того, який в неї на душі чи в голові. Відповідно, важливо про це сигналізувати керівнику, так і так, така людина в стані. Нехай він робить свої управлінські дії. Тепер останнє, якщо ви є керівником цієї людини, то знову ж таки треба дати шанс, дати, можливо, посилання, дати можливість подивитися курс. Пам'ятайте, що в цьому стані людина не хоче ні вчитися, ні створювати нічого. Хочеться претензії, тріпати нерви, оці всі такі, скажімо, не дуже позитивні речі. Від цього людина не стає поганою. Це просто стан людини. Цей стан є тимчасовий. Він може бути, знову ж таки, кілька годин, днів, може бути тижнів. Якщо це стан більше кількох тижнів, кількох – це 2-3 тижнів, В це треба включатися професіоналу. Тобто це їй потрібна робота з терапевтом, психологом, і їй потрібна робота над собою. Дуже важливо, щоб ви особисто не думали, що ви робите добро, коли ви просто її легенько витягуєте. Важливо сформувати в людини навик самостійної саморегуляції, щоб вона могла з цим справлятися самостійно, без вас, без когось зовнішнього. Інакше ви виховуєте людину, яка буде залежна, яка фактично буде тягнути енергію кожен раз, коли їй погано. Це нормально для дітей, для тих, хто не дорослі, це так зване інфантильне відношення, ще не доросле. В дорослої людини повинен бути навик саморегуляції. Переважно найкраще, коли людина в цей стан не падає або виходить з нього протягом короткого періоду. Короткого періоду – це, знову ж таки, кількох днів чи тижнів. Сподіваюся, розуміння цього вам допоможе працювати з цією людиною і допоможе зрозуміти, що перше, не очікуйте від неї високих результатів. Друге, не очікуйте від неї якоїсь ярких комунікацій, чи спілкування, чи активності. В цей момент хочеться зменшити всі комунікації, активності, кількість дій, в неї мало енергії. Або ця енергія дещо негативна. Сподіваюсь, цінно.